З перших днів повномасштабної війни засновники і власники агрофірми «Псьол» допомагають продуктами населенню Сумського району та підтримують добровольців. Родина Калініченків живе та працює під девізом «Все для перемоги».
Для З С У останнє віддам. Ми допомагаємо всіляко Збройним силам України і пришвидшуємо нашу перемогу. І купляємо все необхідне. І дрони, і антидронові рушниці. Це, до речі, там четверта вже машина.
Віталій Калініченко говорить, обирали транспорт як для себе. Військовий, якому передають авто, колишній працівник агрофірми – земляк.
Високопрохідна, два мости, вона їде будь-куди і будь-на що заїде. І я думаю, що допоможе виконувати бойові завдання хлопцям.
Потужний повноприводний пікап допомагатиме виконувати бойові завдання на кордоні Сумщини.
Протяжність кордону дуже велика, так як і територія відповідальності нашого підрозділу велика, тому необхідний автомобіль, повний привід для здійснення і виконання завдань по всьому кордону. Звернувся про допомогу до Віталія Миколайовича Калініченка, депутата Сумської обласної ради, про надання допомоги, на що він відреагував.
Це авто для захисників, як і попередні два, передають через благодійний фонд імені Харитоненка. Волонтери привезли транспортний засіб до Сум на прохання родини Калініченків.
Ми перві два автомобілі п'ятдесят шостій Маріупольській бригаді, там керівникам не буду називати, але кожен день ми созванюємося, через два-три там день доклад, доповідають, скільки вона виручає. Представте собі. І от сьогодні те, що ми робимо, повинні робити всі, але кожен по своїм можливостям.
Перед відправкою за традицією авто освячують, а благодійникам дякують за патріотизм та підтримку військових.
А ви, не дивлячись на те, що такий час, ви знаходите зі всього, робите можливість, щоб допомогти, допомагати армії не простими, а такими технікою, такою машинами, які необхідні. Це дуже важливо. Дуже важливо. Нехай Господь підтримує далі вас і допомагає вам, вашим працівникам, щоб ви могли дойти до перемоги всі разом.
Владика Мефодій вручив Віталію Калініченку відзнаку Православної церкви України «Хрест Свободи». А військові на знак вдячності за передане авто подяки усім членам родини та бойовий прапор. Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.